Вітаю, друзі! У цьому відео ми познайомимо вас з продукцією Food Mission, українською компанією, що дарує смачні та корисні страви для кожного. Які стануть у пригоді, де б ви не були: на природі, у поході, на роботі, риболовлі – легко, на тренуванні – звісно. У будь-яких умовах все це просто зробити. Варто лише мати з собою чим їсти і окріп. Приміром, зранку не маєте часу поснідати? Натуральна та корисна вівсяна каша з сухофруктами прийде на допомогу. Залили окропом, почекали сім-дев'ять хвилин і можна снідати. Fast Food Mission – це не просто виробник, а справжній охоронець українських традицій харчування. Якісна їжа повинна бути смачною, здоровою та доступною. Тут важко сперечатись. Ціновий діапазон від двадцяти гривень за натуральний продукт, який можна покласти навіть в кишеню та насолоджуватись і, головне, отримувати необхідну кількість калорій. Асортимент вражає різноманіттям від класичного борщу до ароматної грибної юшки. Кожен знайде свій улюблений смак. Основні страви – картопляне пюре з курячим філе, плов, локшина з овочами. І це лише мала частина з того, що пропонує виробник. А починати свій день з вівсяної каші з сухофруктами чи смачної граноли дешевше, ніж вулична їжа та, головне, надійно і безпечно. Насолоджуйтесь натуральними смаками з батончиками та гризликами. Зручний варіант для перекусу, особливо в походах або на пікніках, оскільки вони легкі та поживні. Свідомий виробник – запорука нашого здоров'я, а він вірить в силу натуральних інгредієнтів без штучних добавок. І в них виходить справлятися з завданням. Зробити здорове харчування простим і доступним для всіх. А також частина прибутків йде на підтримку Збройних сил України. Тобто, купляючи здорове харчування, ви підтримуєте себе безпечними та поживними калоріями вітчизняного виробника та нашу армію. У нас ви можете придбати будь-який продукт від Fast Food Mission, як фізично завітавши у наші магазини, за телефоном, який ви бачите на екрані, та, звісно, у нашому інтернет-магазині. Уся корисна інформація, склад, харчова та енергетична цінність, умови зберігання і термін придатності, спосіб приготування, позначки, скільки потрібно заливати окріп, контактна інформація виробника, а також застереження, приміром, як на батончиках. Міститься на упаковці, яка ще й має зіп-замок, що, звісно, зручно. Але, чесно кажучи, я вже зголоднів говорити про їжу. Скуштуймо плов, бограч та батончик кавовий.
Почнемо з плову. Ми маємо позначку, що окріп треба заливати по цю позначку, ось вона є, це сто вісімдесят мілілітрів. Відрізати тут, але відкрити можна тут. Для того, щоб запарити, нам треба відкривати зверху, так як ми вже говорили, що пакування має зіп-замок, це зручно. Ось так виглядає наш плов. Також ми відкриємо бограч, тому що по часу приготування у нас тут співпадає сім та дев'ять хвилин і так само тут. Що взагалі ми маємо тут по інструкції? Перед вживанням струси пакет. Добре, що ми маємо якраз оцей зіп-замок, ми можемо це зробити вже після відкриття, скажімо так. Залию окропом до поділки сто вісімдесят мілілітрів, тобто ось вона, оця поділка, до неї ми заливаємо. Перемішайте та зачекайте сім-дев'ять хвилин і смачного. Ми маємо тут склад, енергетична цінність, умови зберігання, термін придатності, контактна інформація по виробнику, як виглядає в нас бограч всередині до того моменту, як ми його приготуємо. Ну як приготуємо? Запаримо. Що в нас з батончиком кавовим від uh, Food Mission. Як ми бачимо, його вага сорок грамів, натуральні складники. Вважай, їж поволі, бо в батончику може бути шматок шкаралупи або кісточки. Це нам говорить про те, що поспішати не потрібно. Загалом, я думаю, що проблем, знову ж таки, не має виникнути, але і після того, що я прочитав, як то кажуть, смертельний номер. Дуже полюбляю я саме каву вранці, вдень та ввечері. Тому мій вибір пав саме на кавовий батончик. Ось як він виглядає. І, сподіваюсь, він зможе надати мені енергії на весь день. Смачненький. Бачимо, що в складі тут є три відсотки кава розчинна, горіх фундук, фінік сушений, термін придатності дванадцять місяців, умови зберігання плюс-мінус, я думаю, що вони однакові. двадцять п'ять градусів має бути не вища температура в сухих чистих приміщеннях при відносній вологості не більше сімдесяти п'яти відсотків. І е, я б дивився на гризлики, приміром гризлики курячі чесникові. Тут шість місяців термін придатності.
А їжа в нас, до прикладу, каша вівсяна з сухофруктами дванадцять місяців. І подивимося, що тут. Я думаю, що тут теж дванадцять місяців і дванадцять місяців. Тобто ми можемо собі придбати, покласти в наплічник, тривожний наплічник, брати з собою на роботу, на тренування, кудись туди, де ми зможемо собі зробити окріп або брати з собою його. Також ми можемо ще брати з собою якісь такі перекуси для того, щоб під час, скажімо так, більш-менш релаксної варіації роботи трішки перекусити. Гризлики курячі, медово-гірчичні. Знову ж таки, натуральні складники. Ну, і про це говорити, я думаю, сенсу нема, тому що все це зроблено в Україні, місто Львів, і все це має натуральні складники. Дата виготовлення, вона знаходиться на пакуванні зверху, на відривній частині пакета. Вже час починати. Ось так в нас виглядає готовий плов. Курку відчуваю. Непогано. Коли не доїли, це моя така схема. Я закриваю зазвичай цей пакет. Чому і не варто з одного боку і відривати додатково нижній ярус. Якщо ви плануєте його доїдати, ми можемо закрити і потім трішечки додати окріп для того, щоб її реанімувати, і їсти це також можна. Бограч. Камера вам не передасть, на жаль, смакових відчуттів. Смачненьке, гостреньке і гаряченьке. Нічого кращого, ніж гаряча їжа. Ну і знову ж таки згадуємо, що це натуральне і корисне. Ну що ж, друзі, я думаю, що на цьому варто ставити три крапки, тому що в наступних відео я вам ще трішки розкажу про дану продукцію. Усі корисні посилання будуть в описі до цього відео, як завжди. Вам, якщо сподобалось чи зацікавились ви після перегляду, поставте палець вверх. Звісно, вмикайте дзвіночок, аби не пропускати нові та цікаві відео. Коментуйте, якщо мали, скажімо так, досвід вживання. Будь ласка, поділіться своєю думкою. Ну а поки ready for strike!